Щось польову модернізацію вкачую, а не, не купую. Просто впадло кредити, напевно, витрачати. Ну, а колись, пам'ятаю, я такі кінці бою, то Маус більш за все, що виживав. І ще й розбирав усіх, ну. Тоді так голда не пробивали і не було всіляких ФВшок, які могли тобі фугасом в борти на тисячу сімсот дати. Але то вже таке. А якщо мої союзники будуть бісити, я знову попадаю на Хіммельсдорф, я їду на гору. Так, ну що, хлопці, помагає. Давайте. Ммм. Найс точність. Давай, відстріляйся. Молодець. Молодець. Пурум-пум-пум. Щось ті дев'яносто п'ять вирішила не терпіти. Ого. Бляха, це треба залишати цю зону. Я собі таке гарне містечко знайшов, а мене виганяєте.
Я знаю, куди тебе пробивати. Можеш не старатися. Ага, он їхній маус. Ти мене починаєш бісити. Але поки що не сильно. Але поки що не сильно. М-м. Треба їх тут швидше викусувати, бо наші зараз на горі здують. А як ти не пробився? Так, коротше. Ти їдеш в ангар. Так, от з вами буде повеселіше, бо це були шушваль. Шушваль я легко потанчу. А от що з вами робити? Угу, ясно. Потанчиш тут, перевіряй. Оп. Сука. Сорян, я не спеціально підбив. Стій, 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 назад, назад. Побережи Х П. О, тепер їдь на нього. Сука, тут позаду проджета. Нема від, ні від кого допомоги. Ще мені БК ламає. Сука. Ах! Зараз я натанкував.
Якщо ви зараз розтягнете, я вас розцілую. Якщо ні, то ні. Ти вже труп. Ну, а тобі, якщо пощастить, ти ще один дамажик зробиш. Та не вилазиш корпусом повністю. А, ладно. Да, тут найбільша проблема Маус. Усіх інших можна, в принципі, роздерти. Е, якщо я не помиляюсь, що так під калібр називається англійській мові A C P R. Ти б так сміливо не вилазила, тобі хпшки ще знадобляться. Вай, молодець. Аби ще тобі тут хто допомагав. М. Спагетті падає. І виживає. А, ні, не виживає. М-да. Не вдалося. Ну, а це мав би бути черговий майстер. Такими темпами. А так всього лиш другий знак класності. А що в них Маус зробив? М. Нічого абсолютно. Нічого абсолютно.